Це аналіз карти бойових дій станом на ранок п'ятого квітня. Мене звати Артем Каня, я вас вітаю. Проте спершу почнемо з такої, ну я б сказав би, дійсно приємної інформації. Отже, Україна планує знищити Кримський міст у першій половині дві тисячі двадцять четвертого року. Про це повідомляє британське видання Guardian, яке посилається на високопосадовців української розвідки. Мовляв, у нас достатньо засобів для того, аби реалізувати цю мету. Також ми здатні ліквідувати російську протиповітряну оборону, яка захищає морську переправу. Військові ж аналітики видання зазначають, що руйнування незаконно збудованої споруди росіянами підніме бойовий дух не лише на фронті, а й за його межами. Я ж нагадаю, що від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну загалом відбулося два великих напади на Кримський міст. Вони були з великими руйнуваннями. Перша атака була здійснена зранку восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року, а друга вночі сімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього було, ну, дуже гучно. Ну а далі переходимо до напрямків. І традиційно розпочну із Волинського та Поліського напрямків. Збільшуємо нашу карту. Власне, на Поліському та на Волинському та Поліському напрямках, точніше, ситуація стабільна. Про це інформує Генеральний штаб Збройних сил України. Накопичення сил ворога там не спостерігається, хоча у Білорусі тривають військові навчання у регіонах, які межують з Україною, Литвою, а також із Польщею. Водночас наші військові та командування цілодобово працюють над покращенням навичок, аби зупинити ворожі наміри. Ідемо далі. Сумщина. Тут дуже складно, адже окупанти атакують прикордоння Сумської області. Хоч цей регіон під нашим контролем, та це не заважає ворогу тероризувати прикордонні його райони. Приміром, Великописарівську та Краснопільську громади терористи просто випалюють. Так, за минулу добу росіяни вдарили кабами та мінометами по Самотоївці у Краснопільській громаді. Там пошкоджені, зокрема, двадцять приватних будинків, школа, дитячий садочок, приміщення селищної ради, амбулаторія і клуб. На жаль, загинув сорокап'ятирічний чоловік. Рухаємося на північний схід України, Харківщина. Збільшую карту і одразу ж зазначу, і точніше тут можна побачити, що росіяни рухаються в напрямку Куп'янська. Вони хочуть повторно окупувати це місто з боку селища Синьківка. Ось де я позначив, окупанти намагаються наступати. Та успіхів вони не мають, усе через те, що там воюють переважно колишні російські в'язні. Наші хлопці їх без проблем ліквідовують.
Давайте, парни! Не ссать!
Переміщимося на Луганський напрямок. День та вночі російська армія активно штурмує селище Білогорівка. Власне, збільшуємо де знаход... територію, де знаходиться селище Білогорівка. Ось тут окупанти намагаються взяти у кільце це селище. Вони хочуть оточити, аби встановити повний контроль над всією Луганською областю. Але прорвати нашу оборону росіяни не здатні, адже Білогорівка – це такий собі фортпост Луганщини, з якого Збройні сили України завдають найбільших втрат росіянам серед особового складу.
Населений пункт Білогорівка був, є і буде під контролем України. Наш дух незламний. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!
Лиманський напрямок. Окупанти піхотою, окупанти піхотою і бронетехнікою штурмують селище Терне, це Донецька область. Вони хочуть прорвати тамтешню лінію оборони нашого війська і просунутися вглиб до міста Лимана. Нагадаю, що воно було, що це місто було звільнене у вересні дві тисячі двадцять другого року. У відповідь Збройні сили України перетворюють техніку ворога на металобрухт. До прикладу, за добу було знищено чотири танки, дев'ять одиниць іншої бронетехніки, уражено також реактивну систему залпового вогню і дві установки радіоелектронної боротьби. На Бахмутському напрямку росіяни не дають спокою місту Часів Яр. Нагадаю, воно знаходиться також у Донецькій області. Покажемо, де окупанти сунуть на це місто. Ворог хоче захопити його за будь-яку ціну, але хлопці дев'яносто другої штурмової бригади тримаються і роблять усе, аби цього не допустити. Цитую. Щоб окупувати Часів Яр, у росіян немає таких сил, які були кинуті на окупацію міста Авдіївка. Власне, опускаємося до Авдіївки, вона знаходиться дещо нижче, дещо східніше Часового Яру. Бачимо, воно тимчасово знаходиться під окупацією російської армії. Ось тут окупанти неспроможні наступати, адже Збройні сили цього тижня розгромили їхніх дванадцять танків і ще вісім Б М П. А отже, перевага повністю на нашому боці.
Гармата! Постріл!
Південний захід України, Запорізька область, Оріхівський напрямок. Одразу ж виділяємо, точніше позначаємо Оріхівський напрямок. За останню добу тут військо Р Ф наступальних дій не вело, але це не означає, що росіяни відмовилися від своїх планів захопити селище Роботине. Я ж нагадаю, що воно було деокуповано е, у серпні дві тисячі двадцять третього року нашими збройними силами. Наші хлопці тримають оборону, бо це селище такі прямі ворота до Оріхова і міста Запоріжжя.
Не наступають росіяни і на Херсонському напрямку. Ось е, наші сили отримують займані рубежі. А чому росіяни не здатні наступати на Херсонському напрямку? А все через те, що мають значні втрати у техніці, особливо у бойових броньованих машинах. Про це повідомляє військовий партизанський рух «АТЕШ». Ну а тим часом наші сили міцно утримують займані рубежі на тимчасово окупованому лівобережжі Херсонської області і відкидають ворожі сили якнайдалі. Ось такі справи на фронті. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, коментуйте, будь ласка, для нас це також дуже важливо. Ну а я ж нагадую, що ще більше новин ви можете знайти на сайті oboz точка ua і відповідному телеграм-каналі. Тому долучайтеся, будь ласка, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!